Казковий світ звуків. Звук Ш. Привіт-привіт, друзі! Сьогодні у нас незвичайна гостя, яка познайомить вас з новим звуком.
Привіт, діти. Ш. Ви впізнали мене? Ш. Так, я змія Шуша. Яке гарне в мене ім'я. Шуша. Ось і хочу я вас Ш, сьогодні з цим звуком познайомити. Ш. Звук Ш буває твердим, Ш, а буває м'яким. Ш. Послухайте слово шина. Де стоїть звук Ш? І який він? Молодці, діти, він стоїть на початку слова і твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Послухайте ще слово. Душ. Де стоїть цей звук? Молодці, наприкінці слова. А який він? Так, твердий приголосний. І позначаємо однією рисочкою. Розумнички. Послухайте ще слово. Каша. Де стоїть звук Ш? Так, посередині слова. І він твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. А зараз давайте зробимо звуковий аналіз слова миші. А Оленка ш нам в цьому допоможе.
Так, Шуша, звичайно. Який перший звук у слові миші? Так, звук М. Він який? Твердий приголосний, і позначаємо його однією рисочкою. Який наступний звук? Миші. Так, звук И. Він голосний звук, і позначаємо його кружечком. А який наступний звук в цьому слові? Миші. Так, звук Щ. Він який? Вірно, м'який приголосний, позначаємо його двома рисочками. А який останній звук в цьому слові? Миші. Який звук ми співаємо? Розумнички, звук І. І він голосний звук, і позначаємо його кружечком. Дякую тобі, Шуша, що ти розповіла діткам про звук Ш.
Будь ласка, мені ш теж сподобалось. Ш. До побачення, діти. До нової зустрічі. Ш.
Діти, ви сьогодні молодці. До побачення!